Є в наявності ось такий автомобіль Mercedes-Benz дві тисячі вісімнадцятого року. Є клас з дизельним двигуном два і нуль дизель. Машина в досить гарному стані. Пригнана з Бельгії. Авто повністю вся в рідній фарбі. Досить хороша комплектація. Е, тоновані вікна повністю по периметру, включаючи лобове скло. Диски зараз на ньому стоять ер вісімнадцять. Є також ще комплект резини, е, з дисками на зимовій гумі. Е, машинка має досить хороший вигляд, презентабельний, дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Е, автоматична коробка переключання передач. Е, є також, е, повністю шкіряний салон, чорна стеля, е, великий, велика навігація, е, великий дисплейчик, задні сидіння мають функцію, е, для переві-, перевозу дітей. Ось так робляться задні сидіння, що праве, що ліве. Посередині є, м, підлокотник ззаді. Спереді машинка виглядає ось так. Є підігрів сидінь, пам'ять сидінь, електросклопідіймачі, електрорегулювання. Пробіг цього автомобіля сто шістдесят одна тисяча кілометрів. Пробіг повністю підтверджений. Є два ключі з центральним замком. Тут є підстаканники, досить багато функцій. Е, є також контурна підсвітка повністю спереді. Зараз покажу, як ось такий багажний відсік, досить містимий. Зараз покажу, як працює двигун. Двигун працює належним чином, ніяких посторонніх звуків немає. Ось так працює двигун. Досить гарненько. Багажник можна відкривати як з кнопки, так з ключа, так само і вручну. Так. Зараз відкриємо підкапотний відсік. Ось так виглядає моторчик. Моторчик працює гарненько, стоїть лед оптика, ніяких зауважень немає. Працює тихенько. Їдемо, має машина гарний ривок, прийомистий. Якщо вас цікавить ця машина, телефонуйте, звертайтесь, можливо, доставка в інше місто України.